Vadym Vasylchuk, депутат Київської, Київської ради і командир взводу територіальної оборони Збройних сил України Києва, на Харківщині зараз перебуває. Пане Василю, доброго вам дня.
Доброго дня.
Е, а які у вас потреби от в, в хлопців?
Ну, аналогічно, як те, що почув я щойно по попередньому ефіру, мав можливість уже слухати, це колеса, особливо для болотяного болота, тому що, ну, фактично маємо проблему з тим, що є певні відрізки доріг, де, ну, дуже важко проїхати. А зимова гума загалом, а це якщо ми говоримо про транспорт. А, ну і утеплюватись потрібно, хоча останні дні нас радує сонечко, маємо можливість насправді а, трошки знову погрітися на сонці.
Та, цього року бабине літо якесь дуже, дуже прикре.
Та, та є таке.
Ну, а, наприклад, я розумію, що підрозділи, вони мобільні, їм потрібні всякі там пікапи, баги і так далі. А от ті вантажівки, вони теж потрібні на фронті чи ні? Чи в них є, чи їх вистачає? Просто пам'ятаю, що був прогноз на початку війни, що основна проблема росіян – це не, не те, що в них нема танків, а в тому, що в них з вантажівками біда. І їм дуже складно доставляти часом необхідну кількість там боєприпасів і так далі.
Ну, тоді, мабуть, це краще питати все-таки у наших артилеристів. Ми все-таки є аеророзвідка, і у нас легкі пікапи, і я говорю про те, яка є потреба, ну, у нас фактично, тому що у аеророзвідки це пікапи, ми швидко змушені, ну, мобільно доставляти особовий склад для проведення відповідної розвідування і так само їх звідти забирати, тому більше в цю історію. Чи є а, наразі такі проблеми логістичні у нашої артилерії, не можу сказати, тому що на даний момент я би навіть підкреслив, що достатньо є а, боєприпасів і нам вдається завдяки цьому досить активно проводити бойові дії.
Кажуть, що Україна в чому переважає, так це в аеророзвідці зараз Російську Федерацію. Чи це правда?
А, ну, в тактичній, в тактичній я впевнений, що є ця перевага, оскільки ми користуємося дуже багато цивільними дронами на дуже широких відтинках. Є велика кількість розрахунків, які самостійно освоїли цю науку, я би так сказав, да, і почали працювати і давати можливість коригуватися. Ну, в першу чергу це артилерія. А, звичайно, також я вже бачив приклади, де а, працюють і з танками, і з піхотою навіть насправді.
Але хотілося би також, і я це неодноразово в ефірах згадую, можу ще раз підкреслити, щоб ми отримали військові все-таки дрони, тому що це кращий захист від репки, це краще, даль, набагато дальша дальність і можливість уражати противника безпосередньо, як ми його знаходимо, а не змушені чекати ну, досить довгий там певний період, щоб все-таки скоригуватися з нашою артою.
От е, один з полонених недавно, з тих, що захопили свіжих, російський, емоційно розповідає, що його десять днів вчили їздити на танку.
Та яке де десять? Ні, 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 його вчили два дні взагалі. А то та, тих, хто танками керує, то їх вчать тільки десять.
А, два дні вчили. А. А його вчили два дні, ну і в результаті, та, в результаті він е, вже через е, дванадцять днів війни опинився в полоні, і йому пощастило, тому що він чи там не один в взводі лишився живий, ну менше з тим.
А потім сказали, йди воюй.
А скільки треба часу, щоб навчитися і стати е, військовим, потужним в аеророзвідці?
Ну, ми постійно вдосконалюємося, але якщо взяти а, саме таким чином, як ми мали такі навчальні курси, потім практику, потім на самому уже бойовому чергуванні, я думаю, що це тривало там від місяця до півтора.
Місяць, півтора. Тобто це, це насамперед досить серйозно.
Все, все потребує часу. Да, просто у когось, комусь це легше, оскільки в нього з цивільного життя а багато, ну, є якийсь певний цей досвід. А з другого боку, там молодь, яка звикла до роботи з джойстиками, їй теж набагато легше освоїти знову ж все-таки дрони, тому що а, я, раніше там батьки, мабуть, нарікали на те, що геймери, але зараз я можу сказати, що ті, хто а, працювали багато з джойстиками, їм набагато легше було працювати а, з відповідним пультом і так само з освоїти а, на планшеті потім коригування. Тому а, все має свою, ну, свій час. Тим, хто трошки вже старші, вони як повільніші, але вони набагато чіткіше потім працюють, вони засвоюють матеріал і дуже добре працюють.
Ну, тобто,
Ну, от так, не лайте своїх дітей за те, що вони там деколи засиджуються за комп'ютерними іграми, так?
PlayStation маєш? Маєш, маю. Все в аеророзвідку.
Все в аеророзвідку, сто відсотків.
Пане Вадиме, вчора втомився трошечки Кримський міст. Як ви цю новину серед хлопців обговорювали? Ну і чи готуєтеся в зв'язку з цим до того, що Росія може вдатися до ще більшої ескалації?
Ну, я не думаю, що вони можуть вдатися до ще більшої ескалації. Ми постійно є в готовності, постійно тривають бої. Тобто, насправді, бої ж нікуди не поділися, вони є, так? Але а новину ми зустріли, мабуть, це був за всі ці місяці, дні, а, ну, дуже радісний ранок.
Це, я думаю, у, причому у всіх, я кого не питав, і у, у нас всередині взводу. Тобто це справді було такою радісною новиною, що ми а, таким зараз як Крим буде Україною найближчим часом. Тобто ми демонструємо нашому ворогу, що ми будемо, що як, ми можемо виконувати свої обіцянки, і що а, ми ускладнимо йому максимально постачання логістичне а, його військ, які перебувають на півдні. І я впевнений, що це був такий, знаєте, як а, приклад, як з крейсером «Москва». Тобто як затонув крейсер «Москва», флагман російського флоту в Чорному морі, так само удар по Кримському мосту – це такий а, прекрасний привіт від Збройних сил України, чи від кого б там ще він не був, а, як кажуть, бавовнятко, а, про те, що ми поруч, ми вернемо всі землі України.
Що ж, е, дякуємо вам. Дякуємо за цю розмову. Vadym Vasylchuk, депутат Київради, командир взводу ТРО Збройних сил України з Києва. Зараз на Харківщині воює пан Vadym Vasylchuk, і дуже йому вдячний за цю розмову.